Слава Ісусу Христу! Перемога, вона завжди залежить від Бога. І чим ближче народ до Бога, пізнає Його, кається, змінює своє життя, тим більше буде заступництва та захисту Божого. І що сьогодні робити нам? Нам допоможе щире покаяння та повернення до Бога, пізнання і надія тільки на Небесного Батька. Нам не допоможе щоденний шквал інформації та новин. Вони тільки навпаки наповнюють страхом та розпачем, але не несуть виходу. Не допоможе нам надіятися на політиків чи аналітиків, чи свою плоть. І Святе Письмо, воно вчить нас, що проклята та людина, що надію кладе на людину і робить вище свою слабу плоть, а від Господа, і серце його відступає. Нам потрібно щодня наближатися до Слова Божого, пізнавати Бога через Його Слово. Амінь.